СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, долучається до ефіру. Вітаємо вас, Сергію.
Я вас теж вітаю. Добрий день.
Я вас вітаю вже і бачу. Так, ну от я би хотів відштовхнутися від тези Пєскова, тому що ми тільки що згадували про, значить, заяви і позицію лідерів різних країн, зокрема європейських, щодо того, що і рівень різний, і домовленостей конкретних немає, ну, окрім обміну попередньо тисяча на тисячу, і хотілося б більшого прориву вже на цій зустрічі. А от, зокрема, на заклик президента Зеленського росіяни теж не відгукнулися. В той же час Пєсков коментує, що спочатку ви там на нижчому рівні подомовляєтеся про щось, про що теж невідомо, тому що конкретної інформації немає, а вже потім будемо зустрічатись. Як би ви прокоментували цю ситуацію, тому що в такому ключі і в такій динаміці можна перемовити, перемовини вести ще кілька місяців, півроку, рік, як говорить Мединський, який очолював, власне, цю зустріч, делегацію з боку Російської Федерації, цитуючи нібито Наполеона, що перемовини треба вести під час проведення військових операцій, під час ведення бойових дій. Себто вони розтягують все в часі.
Ясно, що у Росії апетит до війни. Для них війна – це національна ідея, яка об'єднала суспільство і дозволила Путіну всіх опонентів або повбивати, або вигнати з країни, або посадити в тюрми, і олігархів придушити, і повністю сконцентрувати всю владу. Зрозуміло, що це комфортно, і зрозуміло, що він не хоче втрачати літо, тому що літній період – це завжди можливість на фронті активніше наступати, ніж взимку. Це, знаєте, як він там зібрав всі інгредієнти, щоб готувати там щі якісь умовно, розклав їх на кухні, заварив, значить, все потрібне, там зілля і воду накипів, а тут йому кажуть, зупиняйся, більше не вари. Він хоче доварити це, але це повністю суперечить всім зусиллям, які має американська адміністрація, президент Трамп, європейські наші партнери і Україна. У нас об'єднання цих позицій щодо припинення вогню. Росія цього не хоче, і Стамбул був важливий саме як момент зафіксувати цей результат. Всі бачать, хто хоче продовжити воювати і вбивати, а хто ні. Це зафіксовано. З боку Америки чекаємо рішучих дій. Є заготовлений законопроект Ліндсі Грема про санкції, п'ятисотвідсоткове мито для тих, хто торгує з Росією, і є готовність Європи прийняти таке бачення теж і зафіксувати це на рівні ж європейських рішень. От цей час настав, настав час діяти. Сподіваємося, партнери почують нас і вчинять так, як слід, і не буде цих намагань загравати з агресором, тому що кожне таке загравання коштує життів і не наближає нічого, окрім як впевненості Путіна в тому, що він може просто перекроїти світовий порядок, що буде точно не на користь нашим американським друзям.
Журналіст Аксіос видання Барак Равід, послуговуючись нібито своїм інсайдом, пише про те, що припинення вогню, те, до чого ми закликаємо не один місяць поспіль росіян, як передумова до перемовин, могла би статися лише після того, як наші Збройні сили України відійдуть від тих територій, власне, на яких воюють з росіянами. Себто там можна про будь-яку територію говорити, відтак і там і Харківщина, і Херсонщина, якщо про лівобережжя, і Донеччина, і Луганщина, врешті, і натякають на те, що ті області, де точаться бойові дії, які вписані в Конституцію Ерефії, це, власне, предмет дискусії. Про Крим вони взагалі не воліють говорити. І в мене питання одразу, чому немає конкретики після першого раунду перемовин? Все переноситься, як знову ж таки апелює Мединський, голова російської делегації, значить, що проговоримо там наступні питання на наступній зустрічі, яка, можливо, відбудеться в червні, а можливо, ще й пізніше. Чому нема конкретики і чому ми не можемо обговорювати, власне, пропозиції сторін? Тому що росіяни кажуть, ми напрацюємо конкретику і пропозицію на пізніше. До чого тоді була ця зустріч? Для чергової, чергової звірки годинників?
Вона була треба Путіну, щоб не злити Трампа. Бо Трамп хотів цієї зустрічі, він закликав до прямих переговорів. Відповідно, ця зустріч відбулася, як хотів Трамп, але, звичайно, Путін не хотів їхати на пряму зустріч з нашим президентом, тому що, опинившись віч-навіч, в нього б не було можливості далі продовжити воювати, адже тоді б до переговорів долучився саме Дональд Трамп, і, відповідно, Путін був би змушений зупиняти вогонь. А є, це в його плани не входить. Тому він прислав, намагаючись таким чином принизити і американців, і нас, таку низькопробну делегацію, яка, якщо ви бачили, ще навіть займається цитуванням фейкових цитат Наполеона і Бісмарка для того, щоб виправдовувати свою подальшу агресію. Вони сказали, мовляв, Наполеон казав, треба продовжити воювати і вести переговори паралельно, хоча нема такої цитати Наполеона, як і Бісмарка, про те, що росіяни завжди вертаються за тим, що вони втратили. Одним словом, повна каша в голові, використання пропаганди, пропагандою фейкових історичних фактів і бажання далі воювати, тому що це дозволяє Путіну триматися при владі і за великим рахунком вертає його в суб'єктність, тому що він, якщо не воює, то тоді, відповідно, він перестає бути багатьом цікавим. А так, до нього постійно хтось дзвонить і каже, давай все-таки миритися. А що для України важливо? Для України важливо продовжити підтримувати Збройні сили в цих обставинах, тому що ніхто, крім сил оборони, не захистить Україну. Це очевидно зараз. Нам важливо зробити все, щоб західна підтримка теж тривала. І от щоб виконати ці умови, ми пройшли через Стамбул і показали знову ж таки всім, де головна причина, де проблема, в якій столиці. Вона в Москві. Сподіваюся, партнери нас почують, тому що для них це теж важливо. Але якщо вони нас не почують, то наслідки будуть не тільки для України, а вони будуть для всіх партнерів по всьому світу, тому що це спокушає інші країни до агресії, напружена навколо Тайваня нікуди не зникне, нікуди не зникне ситуація на Близькому Сході і нікуди не зникне, звичайно, Напад на країни НАТО, які все більше з якихось теорії змов і фантазій потрапляє в документи, в промови європейських, вибачте, європейських та хотілося б, але російських чиновників, російських пропагандистів, російських псевдонауковців. Вони прямо кажуть, ми хочемо, щоб це як такі альянси, як НАТО, просто припинили існувати.
Ну, бачите, ви говорите, от згадали кілька разів поспіль про європейських партнерів і їх реакцію. Дональд Туск, прем'єр Польщі, виданню ер ем еф двадцять чотири зазначив, що європейці, ну, зокрема і поляки, не задоволені взагалі-то і рівнем, який, на якому був представлений делегована російська сторона на цих перемовинах, і вимогами, зокрема, і те, що там росіяни не воліють і відкидають взагалі-то в перемовному процесі в наступних, під час наступних зустрічей європейців і навіть американців, от його теза така. Але так само він говорить про те, що найближчі кілька днів будуть дуже складними. От десь так, пряма цитата, такий е, вигляд мала. Але в той же час, ну, знаєте, на жаль, але е, представництво, знову ж таки, росіян на, на, при першому раунді е, в, в, змушує нас цитувати такого собі ньюзмейкера, знову ж таки, Мединського. Мединський каже, що вони можуть воювати і рік, і два, і десять, і наводить там якісь історичні е, паралелі, е, скільки там росіяни могли воювати, хоча це теж можна було б обговорити е, предмет дискусії. Так от, в мене питання, що мав на увазі, на вашу думку, Туск про кілька днів, які можуть бути найближчі і найскладніші? А коли, наприклад, раніше Рютте, очільник НАТО, говорить про те, що там у нас відкривається вікно можливостей, бодай в наступні кілька днів чи тижнів, і ми вже можемо там якось наблизити перемогу.
Можливо, він мав на увазі вибори в Польщі, які зараз будуть відбуватися, вибори президента Польщі, тому що там теж вирішується майбутнє польської демократії. Але питання, звичайно, в тому, що як би це не було сумно, українці вже виробили імунітет до заяв «буде найскладніші дні, найскладніші тижні, найскладніші роки». За рахунок того, що війна триває три з половиною роки, українці, напевно, єдина нація в світі, яка спроможна чинити опір Росії і не боїться нічого, навіть брязканням ядерною дубінкою, яку Путін час від часу дістає зі своєї нафталінової шухляди і намагається залякувати весь світ. Україні буде тяжко, тому що ми маємо переконати партнерів, що час діяти. А партнери, бачите, інколи воліють ще провести один раунд переговорів, зустрітися особисто з Путіним, як ми чуємо зараз з Вашингтона, провести телефонну розмову, можливо, це на щось вплине. Ну, якщо це вплине, то ми тільки за. Але щоб це не було тільки вигравання часу, тому що Путін за час літньої кампанії хоче ще кілька українських міст зруйнувати і кілька десятків тисяч вбити власних громадян і українських, на жаль, теж. Щоб це не було просто виграванням часу для нього. Хочеться вірити, що наші партнери цього не хочуть, не хочуть йому дати такий шанс, і вони будуть діяти рішуче. Але в даному випадку для України важливо робити свою частину і йти свою половину шляху. Ми свою половину шляху пройшли. Президент був в Туреччині, делегація найвищого рівня була в Туреччині, попри цей нікчемний рівень російської делегації з цим псевдоісториком. Україна направила міністра оборони, як і має бути під час переговорів про припинення війни, про припинення вогню.
Пане Сергію. Сергій, дві хвилини ще лишається, не можу не спитати про реакцію самого Трампа, адже спілкуючись з журналістами, зокрема відповідаючи на питання сі ен ен, Трамп, ну, на питання, чи є перешкодою е, до миру, да, сам Путін, він якось уникнув відповіді на це питання, знову ж таки апелюючи до е, нашої сторони, до нашого президента, згадуючи про якісь там козирі. І в цій частині давайте згадаємо про те, що з'являлися в інфопросторі, значить, цими днями новини, як від американських журналістів, які там інсайдами послуговуються, так само і від росіян, що нібито може готуватися вже там якимось найближчим часом зустріч Трампа і Путіна. Так от в мене питання, якщо Трамп апелює до нас, що у нас немає козирів, і захищає нібито, співчуває Путіну, каже, що Путін втомився, він має поганий, значить, погане обличчя в цьому всьому, тому що ми нібито не договороздатні, якось натякаючи на це, то якщо така зустріч відбудеться, Трамп-Путін, то до чого вона може призвести в цих реаліях?
Вона може призвести до того, що Трамп особисто спробує переконати Путіна не блокувати ідею, з якою Трамп йшов на вибори. Ідея зупинки війни, припинення вогню з подальшим укладенням якихось договорів. Але на сьогоднішній день ми бачили реакцію: Путін принизив Трампа, за великим рахунком відправивши цю делегацію до Стамбула, тому що саме ідеєю Трампа було зробити такі контакти прямими. Так само, як принизив він Трампа, коли не пішов на тридцятиденне припинення вогню на суходолі, а Україна погодилась на американську пропозицію тридцять днів припинення вогню на суходолі після зустрічі в Джидді. Це була американська пропозиція, не українська. Ми погодилися, а Путін не погодився. Тобто, якщо ми все-таки віримо в спроможність Америки відстоювати свій національний інтерес і свою гідність, то зустріч з Трампом і Путіном, яка, можливо, відбудеться, можливо, ні, ну це має бути вже остання риса, після якої має відбутися реакція Америки або припинення вогню. Якщо не буде ні того, ні іншого, я навіть не знаю, на кого розраховувати в цьому буремному світі, тому що держава, яка була арбітром і яка десятиліттями наводила страх на Росію, тепер просто перебуває в такому незавидному стані, коли Росія намагається нав'язувати порядок денний Америці. Цього не було ні в роки Холодної війни, цього не було ні в часи Рузвельта, цього не було ні між Першою і Другою світовою війною. Ну, це, можливо, вперше в історії таке буде, коли Росія буде домінувати в цьому діалозі. Цього б не хотілося, тому що це не відповідає інтересам ні України, ні Америки. А, але, звичайно, це суверенна держава, вона сама вирішує, в який спосіб будувати зовнішню політику.
Сергій, дякую вам за долучення до ефіру. СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України. Цю тему ми неодмінно будемо з нашими гостями ще обговорювати.